Добрий день, дивіться, сьогодні у нас день пір'я. Посилочка з населеного пункту Великий Дальник. Чоловік попередньо скидав фото свого матеріалу. Ну, тут також пір'я. Зараз порозрізаємо і все подивимося. Бачите, це у нас гуска, але вона вже трошки житті подивилась. Я б сказав, вона плотненько підтрюхла. Фух. Ну нічого, все одно всьому є ціна. Це та сама історія. Це свіженька гусочка. Да, це гарне. Таке пір'ячко 600 гривень кілограм. Гарна ціна? Я думаю, гарна. Продовжуємо бенкет. І знову у нас біла гуска. 600 гривень кілограм. І далі в тому же духі, да. Це коштовна посилка. Це у нас качечка. Це у нас качка, яку трошки поженили з куркою. Дешева штука, ну все одно прийомна. Пір'я не перемішуйте, водоплавну з курицею не мішайте, це дуже важливо. Да. В общем, походу було зібрано все, що валялось на горищі. Частіше за все, такі штуковини присилають, коли продають або купують хату і не знають, куди його діть. Дивіться, якщо у вас така ж сама ситуація, у вас валяється отакий, от, ну, по суті, відносно сміття. В когось сміття, в когось не сміття, по-різному, в когось це придане. І ви не знаєте, куди його діть, звертайтесь до нас, присилайте попередньо фото. Ми його оцінимо і залюбки купимо. По свіжому пір'ю качка 180-200, гуска 560-600. По беушному пір'ю потрібно присилати фото на Viber, оцінили і погнали. Тоді вирішуєте, вигідно, невигідно відправляти вам.